Україна, війна, Бог. Історії, коли він був поруч.
Ніколи не кажи Богові «ні». Володимир Нетьомін. Свого часу я пообіцяв Господу ніколи не говорити Христу «ні». Усі ми хочемо бути в Царстві Божому, а коли Він звертається до нас із проханням дещо зробити для Нього, часто кажемо «ні, немає часу». Нині маю велику відповідальність перед Богом за виконання свого слова та велике бажання служити Йому та людям. Понад п'ятнадцять років я звершую служіння капелана в жіночій колонії суворого режиму номер шістдесят п'ять. Як рукопокладений пресвітер разом з братами із церкви звершував служіння хрещення та вечері Господньої в чоловічих колоніях номер шістнадцять та шістдесят чотири. Також я очолюю проєкт «Вітрила надії» і є директором школи та дитячого садка. Коли була Революція Гідності дві тисячі чотирнадцятого року, мене запросили поїхати до Києва капеланом, допомагати в лікарні пораненим. Згодом мене запросили брати участь у гуманітарній програмі «Адра» для Лисичанська, Слов'янська, Попасної. Звершуючи служіння пресвітера, я потоваришував з однією посвяченою сім'єю. Їхня донька живе в Норвегії. На початку війни вона зателефонувала і запропонувала: «Володю, наша церква хоче зібрати кошти, щоб допомогти біженцям та переселенцям. Ти готовий надавати таку допомогу членам церкви?» Я відповів, що якщо мені довіряють, то готовий допомогти. Невдовзі я зустрічав людей з Харкова, надавав їм тимчасовий прихисток і допомагав поїхати на захід України. Громада мені допомагала, оскільки людей було дуже багато. Також я зателефонував у раду міста, запитав, які в них є потреби і чи можу я бути корисним. Відтоді райдержадміністрації Київського та Шевченківського районів зверталися до Адра з проханням допомогти ліками, ковдрами та продуктами для переселенців. Фотозвіт побачили в Адра Норвегії та запропонували мені роботу за сумісництвом. Найбільше допомоги надсилав у міста, куди місцева влада не могла нічого завозити. Мені зателефонував пастор Євген Земський та розповів про нову програму «Адра», яка передбачала роздачу хліба нужденним.
Не вагаючись, я погодився брати п'ять тисяч буханок хліба. Однак ми змогли щодня розвозити до десяти тисяч буханок хліба. Цей хліб був дуже потрібен у соціальних та медичних установах, де перебувало дуже багато людей. Ми турбувалися й про пенсіонерів та переселенців. Щодня два з половиною місяці, окрім суботи, ми роздавали людям хліб. У такому служінні люди розкриваються такими, якими вони є, зі своїми моральними принципами. Якось трапився цікавий випадок. Привезли в одну місцевість хліб. Кількість хліба в одні руки обмежена. Підходить хлопчик з інвалідністю, у нього була проблема з координацією рухів та мовою, бере чотири буханки хліба, а згодом прийшов та взяв ще чотири. Я вирішив не запитувати, чому бере так багато. Через день я приїхав до них і знову прийшов цей хлопчик. Узяв дві буханки, потім ще дві, а потім ще чотири. Я не поставив йому жодного запитання. Він повернувся та простягає мені жменю цукерок. Було приємно. Я усміхнувся та подякував Господу і йому. Приїхав я втретє. Хлопчик підійшов і взяв ще більше буханок хліба. Тоді я вже запитав, а що ти робиш із хлібом? Навіщо береш так багато? А хлопчик відповів, я не собі беру, розношу бабусям, які не можуть самі сюди прийти. Потім він повернувся, узяв ще чотири буханки. Тяжкі часи роблять людей кращими й добрішими. Допомагати іншим – це велике благословення. На служінні ми розповідаємо людям про Господа та запрошуємо до церкви, роздаємо духовні книги. Ніхто не знає, коли людина прочитає книгу, але вона зробить це вчасно для себе. Коли ми допомагаємо з любов'ю, тоді люди відкриті до спілкування та сприйняття істини. Якось одна жінка мені сказала, раніше ми вважали адвентистів сектою, нині бачимо, яка це гарна церква і чудові люди. Люди охоче беруть книжки та газети, замовляють духовну літературу для дітей українською мовою. Коли роблю фото з людьми, завжди тримаю табличку із написом «Із Богом переможемо! Церква адвентистів сьомого дня Адра».